Апдейти по Забарному, хто врятує його трансфер, куди може перейти Макс Таловєров та що з цього приводу каже сам футболіст. Один з міланських клубів хоче купити Довбика. Скільки дають за Батагова та де він може опинитися. Коваленко та Русин покинули свої клуби. Володар Кубку України очолив клуб з Полтавщини. Та кого переглядає київське «Динамо». Вітаю вас, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Най, най, найцікавіші новини українського футболу прямо зараз, прямо тут. І прямо в цей момент. Вподобайка стоїть, значить можемо починати. Якщо ця вподобайка не стоїть, я ж, я ж це все бачу. Мені ж це все, все відомо. Полетіли. І почнемо ми з календаря У П Л. Українська прем'єр-ліга опублікувала календар сезону двадцять п'ять двадцять шість. Турнір стартує першого серпня, тридцятий тур відбудеться двадцять дев'ятого травня. Тримаю в курсі! Співведучий «Та то таке» Михайло Співаковський назвав шістьох гравців Ворскли, які, за його інформацією, хочуть і надалі грати за цю команду. Зараз Ворскла, де вже працює Любенович, намагається повернутися в У П Л і проводить перемовини як з ветеранами, так і з молодими перспективними гравцями своєї академії. З того, що я знаю, зараз і Челядін, і Пердута, і, звісно, Скляр, і Нестеренко, і М'якушко, і Кулач. Усі вони перебувають у перемовинах з клубом для того, щоб залишитися в команді та допомогти їй повернутися в У П Л. Це вже ж дуже приємно, що ці футболісти не залишили команду на призволяще, попри те, що вона вилетіла до першої ліги і зараз будуть намагатися повернути її в У П Л. Це величезний респект. Направду. Йован Марковський став новим головним тренером «Гірника Спорт». Вперше в історії «Гірника Спорт» клуб очолив іноземний тренер. До сезону двадцять п'ять двадцять шість команду із Горішніх Плавнів до виступів у другій лізі готуватиме екс-гравець Ворскли серб Йован Марковський. І я тут, друзі, маю свою думку. Це перевірка. Це перевірка на те, який Марковський тренер. Це легенда для всього полтавського футболу, вже ж володар Кубку України, володар, власник тієї самої гольової передачі на Василя Сачка у фіналі дві тисячі дев'ятого року, коли Ворскла Шахтар перемогла. Я думаю, для нього це перевірка. Все-таки ніхто зараз толком не знає, який Марковський там тренер і як він себе проявить в другій лізі. Це набагато що далі буде впливати. сто відсотків. Олександрія підписала португальського хавбека Жоту. Контракт із двадцятидворічним португальцем укладено до тридцятого червня двадцять восьмого року з опцією продовження ще на сезон. Новачок Олександрії є вихованцем системи Вікторії Гімараєш, де пройшов усі щаблі від Ю п'ятнадцять до першої команди. Останнім клубом Жоти був Сан-Жуаненсе, який виступає в нижчих дивізіонах Португалії. Український нападник Максим Прядун перейшов у Пномпень Краун з прем'єр-ліги Камбоджі, повідомляє інстаграм клубу. Попереднім клубом Прядуна був мальтійський Сліма Вондерерс. Він провів за команду п'ятнадцять матчів, забив два голи та віддав три асисти. В коментах правильно пишуть.
Оце так занесло чела. двадцятишестирічний український захисник Орест Лебеденко перейшов у Віторію Гімараєш, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на три роки. Фінансові деталі не розголошуються. Футболіст перейшов як вільний агент. Його попереднім клубом була Візела з другого португальського дивізіону. За результатами опитування тренерів і капітанів Лебеденко увійшов в символічну збірну сезону у цій лізі. Досить потужно. двадцятирічний український півзахисник Тімур Тутєров найближчим часом продовжить контракт із Сандерлендом ще на два роки, повідомляє журналіст Ендрю Тодос у телеграм-каналі «Зоря Лондонськ». Футболіст залучався за Сандерленд Ю двадцять один. Приємно, що наших за кордоном чимало і на них розраховують. Епіцентр підписав двадцятидев'ятирічного нападника Андрія Боричука, повідомляє офіційний сайт клубу. Деталі угоди не розголошуються. За свою кар'єру Андрій грав за Шахтар, Маріуполь, Рух, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Різеспорт та Мез Йок Йовешт. На його рахунку двісті двадцять чотири матчі на клубному рівні, а також шістдесят виступів за збірні України різних вікових категорій. І, друзі, я зараз просто все відтягую, аби не озвучити цей коментар. Вона досі скніє в лондонських фавелах із серпанком смутку на блідім лиці. Ну, коротше, читайте далі. Такий гумор. Полісся презентувало нові комплекти форм на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Комплекти виконані у трьох різних кольорах. Технічний спонсор Nike. Зелена форма, як ми бачимо, змін не зазнала. Біла трішки нових візерунків отримала. Ну, а чорна форма, в принципі, має той же паттерн, малюнок, який мала, наприклад, біла форма до цього. Ну, виглядає мінімалістично, нічого особливого сказати е- не можу. До речі, ось така от фоточка з'явилась на рахунок донецького Шахтаря, нібито у них буде такий третій комплект, виглядає, чесно кажучи, ну, я б сказав, не по-футбольному. Що думаєте, пишіть коменти, знаю, любите оцінювати футбольні екіпірування. Ганновер оголосив про підписання центрального захисника Іме Окона з Суперспорт Юнайтед на правах вільного агента. Німецький клуб домовився з двадцятиоднорічним південноафриканцем про контракт на чотири сезони. Нагадаю, що взимку центрбек був на перегляді у «Динамо», але у підсумку не став гравцем київського клубу. Втім, відомо, хто ним може стати. Мова про центрального захисника Корінтіанса Жоао Педро Чока, який знаходиться в сфері інтересів «Динамо». За інформацією ЮОЛ, бразильський клуб відхилив пропозицію киян щодо двадцятиоднорічного центрбека на початку року, але зараз білосині повернулися до переговорного процесу. «Динамо» вже проінформовано про умови потенційної угоди. Все, як я вам і обіцяв, зараз буде дуже багато інформації на рахунок того, хто може опинитися в київському «Динамо». Сподіваюсь, в першу чергу, що «Динамо» підпишуть здоровських хороших грачів. Хайдук оголосив про відхід нападника Назарія Русина. Контракт українця був розрахований до тридцятого червня.
Сторони вирішили не продовжити угоду, тому Назарій повернеться до Сандерленду. Крім того, Емполі оголосив про відхід українського півзахисника Віктора Коваленка. Про це клуб повідомив на своїй сторінці у Твіттері. Цікаво, де ці ковбої продовжать свою кар'єру – в Європі чи ні. Трабзонспор отримав пропозицію близько п'ятнадцяти мільйонів євро за Батагова. Інше джерело повідомляє, що Дефом серйозно цікавиться Ноттінгем Форест. За даними джерела, назву якого озвучити складно, бо написано турецькою, клуб збільшив свою пропозицію з десяти до п'ятнадцяти мільйонів євро. Трабзонспор же вже хоче двадцятку. Ну, погодьтесь, як мені здається, трішки забагато за Батагова, при всій повазі то. Але варіант продовжити свою кар'єру в Ноттінгем Форест в А П Л – це дуже потужно. Я думаю, тут <clears throat> і сумнівів немає. Хоча, знову ж таки, згадуючи молодіжне євро, Батагов себе там проявив не найкращим чином, на мою думку. Хоча і грав там на травмах і так далі. Ем, зацікавленість з боку Ноттінгем Форест – це круто. Тут нічого додати. Мілан націлився на Артема Довбика. За словами журналіста Аттіліо Малена з Ретоспорт, Росонері проявили інтерес до українського нападника з Роми, який прибув до столиці під час минулого літнього трансферного ринку. Масіміліано Аллегрі дуже подобається профіль Довбика, який цінує фізичні характеристики та гольове чуття. Однак, перш ніж зробити цей перехід, Мілану доведеться розвіяти свої сумніви щодо Сантьяго Хіменеса. Мексиканський нападник, придбаний у Феєнорда в січні, не був переконливий наприкінці сезону. У цьому контексті гіпотеза про можливий обмін між двома центральними нападниками набирає обертів: Довбик до Мілана, Хіменес до Роми. Рішення, яке дозволить обом клубам переоцінити свої атакувальні ресурси з огляду на наступний сезон. Переговори все ще перебувають на початковій стадії, але контакти між сторонами вже розпочалися. Увага! Ото прикол буде, якщо Зінченко опиниться в Мілані, Довбик опиниться в Мілані. Це ж буде, це ж буде повтор євро, якщо ви розумієте, про що я. Зінченко, Артем Довбик. Ні, ну прикольно. Віктор Циганков змінив свій ігровий номер. Тепер він має п'ятнадцятий. До цього був восьмий. Нагадаю, що за Динамо він а, грав саме під п'ятнадцятим. Ну і в збірній, власне, теж номер є. Циганков собі його повернув. Цікаво і прикольно. Ілля Забарний входить до десятки найдорожчих центральних захисників за версією сі ес. За даними джерела, оціночна трансферна вартість гравця становить шістдесят сім та один мільйона євро, що є шостим найвищим показником серед центр-дефів. Ну, погодьтесь, дуже потужно то. І з'являється нова інформація, що французький Парі Сен-Жермен продовжує цікавитись Забарним, втім підписати тяжко. Проте зазначається, що допомогти парижанам оформити трансфер можуть два інші клуби з Ліги один – Ліль та Нант. Справа в тому, що Борнмут цікавиться їхніми центрдефами Бафорде Діакіте та Натаном Зезе. Відповідно, і буде більш налаштований відпустити Забарного в П С Ж. Якщо найближчим часом зможе підписати одного з двох центрбеків. Ну, друзі, сподіваємось, що все вийде і трансфер Забарного цього літа відбудеться. Але знову ж таки, Що по Матвійчику нашому любимому парню? Рубашка парню з глубинки то російська. Що по ньому, а? От питання. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров в коментарі для Трибуна крапка ком прокоментував інформацію щодо можливого переходу в Сток-Сіті. Є зацікавленість, але я вивчаю пропозицію і зараз перебуваю в Плімуті. Раніше кореспондент видання Football Insider Піт Орурк на своїй сторінці в Твіттері повідомив, що Сток-Сіті близький до підписання нашого футболіста. А виходить, у нас хороші центрдефи, подивіться, скільки їх там в Англії вже опиняється та й опиняється. Направду, Таловєров за той період в Плімуті, що був і є наразі, ну він собі ім'я набив хороше, хороше, направду. Тому кар'єрне зростання – це цілком ймовірно і логічно для нього зараз в Англії. Такі от новини, друзі, такі от, от у нас для вас інформаційні трансферні повідомлення. Дякую вам дуже за увагу, бережіть себе і папа, обов'язково почуємось. До зустрічі!